Олексій Шаров загинув 24 січня 2024 році у російському полоні. Про те, що син потрапив у полон, говорить мати Тетяна, дізналася не одразу. Олексія мали обміняти, але додому повернули тіло. Ідентифікували за допомогою ДНК-експертизи, говорить мати.
Кожен день дзвонив мені і кожен вечір дзвонив: як ти, мамочка, я тебе люблю. А тоді перестав дзвонити. І через неділю ми узнали, що він в полоні. І так почти 3 роки перебував у полоні.
Коли розпочалася повномасштабна війна, Олексій був у Польщі, проте повернувся в Україну і долучився до лав Збройних сил.
26 лютого він розчитався в Польщі з роботи і поїхав добровольно в Україну, в Яворів, в воєнкомат. Здав свою машину теробороні і в своїх обмундируваннях поїхав на воєнкомат Яворівський і там добровольно на обучення.
Воював Олексій на Луганському напрямку. У полон потрапив у 2022 році, розповіла мати. На момент загибелі йому було 33 роки. У нього залишилася мати і дві сестри. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.